Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Термінові новини з Москви, теракт, втім не поспішайте радіти. План Путіна в дії, після цього буде оголошена мобілізація. Підлий план Кремля, розстрілюють своїх. Стрілянина під Москвою у Крокус Сіті Холі, що відомо на цю хвилину. Перед концертом гурту «Пікнік» до зали увірвалося кілька людей у камуфляжній формі та масках. Вони відкрили вогонь, вбивши як мінімум одного охоронця та кількох відвідувачів центру. Незабаром після цього в будівлі почалася сильна пожежа. На кадрах з місця подій видно, що нападників щонайменше п'ятеро. Їхні мотиви та особи невідомі та не встановлені, вони озброєні автоматичною зброєю. У Росії вона відсутня у вільному продажу, повідомляє російська служба Радіо Свобода. Силові структури називають подію терактом. На місце прибули пожежники, щонайменше п'ятдесят карет швидкої допомоги. В будівлі почав руйнуватися дах. Повідомляється, що гасіння вогню не розпочиналося. Рятувальники очікують прибуття спецназу, що за повідомленнями очевидців зараз діє на місці. Російський телеграм-канал сто дванадцять, що спеціалізується на оперативній інформації, з посиланням на власні джерела повідомив про сорок загиблих і понад сто поранених. Пожежники вивели сто осіб з підвалу, повідомляє видання «Ізвєстія». Телеграм-канал «Скринька Пандори» пише наступне. Вибачте за те, що скажу, але про це варто написати. Я не поділяю оптимізму щодо цих подій. Сьогодні-завтра вони спочатку об'являть, що це зробила Україна задля того, щоб виправдати свої дії та плани у найближчий час. На мою думку, це розіграний спектакль під назвою «Теракт», в якому росіяни вже стабільно та давно вбивають своїх громадян для виправдання своїх терактів. На території супротивника це було багато разів та буде, поки вони існують, бо не вміють по-іншому. Вимикайте ейфорію, вмикайте холодний розум, слідкуйте за попередженнями, новинами та тривогами. Не варто розслаблятись, зараз варто зосередитись, вмикайте мозок. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.